Привіт, жопки! Ну що, настав час поговорити про найсуперечливішого українського боксера сучасності, минулого і майбутнього, бойового церковного діяча, амбасадора православного мерча Васяна Ломаченко. Нині кар'єра хайтека поставлена на паузу. Ніхто не знає, що відбувається в голові українця. Так, швидше за все, там шумить море та горлають чайки, але які конкретно думки омивають води його мізків та обсирають птахи його міркувань, наразі невідомо. Якщо Вася телиться і ніяк не може визначитись, то і нехер його чекати. У цьому відео ми спробуємо проаналізувати кар'єру майже святого Васяна Пиздюлотворця і відповісти на питання, чим все ж таки можуть закінчитись митарство блаженного Ломи по боксерським просторам.
Нихуя не понял, но очень интересно.
В цьому ролику я пропоную залишити осторонь Василеві громадсько-політичні муви і зосередитись на його виключно спортивній іпостасі. Тож, дзвіночок, свайп, поїхали! Почнемо з самого початку. Поки що все логічно. А саме зі старту профкар'єри Васяна. Тоді акерманець залітав в індустрію на правах двократного олімпійського чемпа та ледве не найталановитішого йобломіса свого покоління. Незважаючи на суперечну поразку у другому ж бою хейтеру українських мошонок Орландо Салідо, Васяну вдалося справити на боксерську спільноту досить нев'єбенне враження.
Нихуя себе боец!
Вже у третьому профмордобої Лома здобув титул чемпіона. Плюс Хайтек не просто перемагав, він робив це у максимально обіцюючій манері. В ринзі з українцем інші боксери виглядали як Нік Вуйчич, що намагається грати в квача. Лома одразу задекларував свою ціль у боксі – абсолютне чемпіонство і ні граму менше. Переслідуючи свою головну мету, Васян поступово рухався вгору по ваговим категоріям, попутно розбиваючи писки та его, очевидно, не настільки віруючих суперників. Все це продовжувалось, аж поки акерманець не опинився у легкій ваговій категорії. Точніше, доки нарешті йому не випала нагода об'єднати місцеві ремені і стати абсолютом.
Наконец-то я дождався.
Останнім роболевом у Вальтроні Васіної мрії мав стати ремень ай бі еф, що на той момент належав різкому, наче стрінги розміру ікс ес, Теофімо Лопесу. Усі інші ременяки вже були на базі. Слід зауважити, що у легкій категорії Васяну було вже не так просто гепати напівоголених хлопаків. Більш дебелі суперники не давали хайтеку розгорнути усю свою православну міць, весь час погрожуючи «як в'єбати!»
Все ж таки розмір має значення, а це доводить, що на відміну від думки багатьох, Вася не хуй.
Но вот мы, православные, так не говорим.
Та все одно знавці та любителі боксу сходились у тому, що Лома має таки перемагати Лопеса та об'єднувати усі титули. Але Васян вміє дивувати. Більшу частину бою наш акерманський святоша ходив біля суперника, наче збуджений сурикат навколо надсексуального дикобраза, ніби і певної тактильності хочеться, але якось сикотно. У підсумку маємо пройобаний за очками бій та втрачений шанс на абсолютне чемпіонство. Через декілька боїв боксерська доля дає Васяну другу можливість покращити своє резюме, вписавши в графу досягнення поруч з тейками «Друг Усика» та «Дивився усі серії суперкниги» пункт «Абсолютний чемпіон». Цього разу з українцем мав битися володар найбільшого розмаху ніздрів у сучасному боксі американець Девін Хейні. І знову Васян програє за очками. Багато хто вважає, що це було пограбування, але, як то кажуть, результат на табло. А на табло написано «Сука, як так?».
Ну как так может быть, ёб твою мать, как так может быть, блядь, а?
З Ноумасченко Васян перетворюється на Пройобоченко. А що зараз? Зараз Васяну тридцять шість років, він володіє поясом ай бі еф і взагалі не зрозуміло, що йому робити далі. Ходили чутки про його ймовірний бій з Джервонтою Девісом, але команда Ломи не захотіла приймати цей мордобій. Також Шакур Стівенсон неодноразово кидав виклик українцю, та його пропозиція залишилась без відповіді. Вася зачаївся.
Наш малыш.
Отож, які маємо наразі варіанти розвитку подальшої кар'єри Хайтека? Варіант перший. Васян скребе по сусекам свого его, набирає жменьку мотивації і приймає виклик Джервонти або Шака, щоб гучно грюкнути кадилом на виході з боксу. В разі перемоги акції Ломи до хера підвищуються, і тоді роби, що хош. Хош йди на пенсію як цар, хош бийся ще з кимось. В обох випадках українець буде андердогом, але у разі успіху Лома перетвориться з анекдоту на легенду, та більш вірогідно, що Васян все ж таки програє молодшим йобломісам і піде зі спорту з пом'ятою репутацією та підобіцяною самооцінкою.
Обида ебаная.
Другий варіант. Лома проводить бій з кимось простішим, виграє у яскравій манері і на бадьорій ноті оголошує про завершення кар'єри. Але це щось таке на півшишечки. Навіщо взагалі подібний бій, не зрозуміло. Та маємо розглянути усі версії. І останній, третій, на мою думку, найбільш вірогідний варіант розвитку подій. Вася вже всьо.
Більше ніяких боїв не буде. Мине трохи часу, і Лома оголосить про свій вихід на православну пенсію. Отак просто, як слово пуп, без зайвих мувів та ризикованих боїв. Давайте відверто, Лома просто заїбався. Хлопець в боксі довше, ніж діастема в роті Усика. До того ж, досить спірні суддівські вердикти в ключових боях не надто надихають на новий похід за славою.
Я устал, босс.
Тож, скоріш за все, це кінцева. Шкода. Адже, на мою суб'єктивну думку, Лома у праймі то найбільш досконалий та видовищний боєць за всю історію українського боксу. На жаль, Васян так і не зміг на сто відсотків реалізувати свій єбейший талант. Йому от буквально пісічку не вистачило. З Лопесом Вася занадто пізно прокинувся. А в бою з Хейні наш щедрий керманич вирішив подарувати супернику останній дванадцятий раунд, бо, бля, пацани, я отвічаю, я думав, що виграю.
Я в ахуе вообще.
Будемо чесними, якщо б на те була воля промоутерів, Хайтеку віддали б абсолютне чемпіонство. Ну, як мінімум, в бою з Хейні так точно. Але Лома не вигідний для бізнесу. Так, він гарно міситься, але поза рингом Васян нудний, наче місіонерська позиція. До того ж, українець вже досить віковий спортсмен, що ще більше зменшує його маркетингову вартість. Лома міг залишитись у легших вагових і пиздити там усіх, що батя кота. Але як той Ікар, Васян зажадав піднестися максимально високо в небо, де був жорстоко підбитий П П О сучасних боксерських реалій. Як сказав класик, ти не восстав як фенікс, а повис як пеніс. Ось такі думки. Одне ясно вже напевно, велика епоха українських атаманів закінчується. Сумно, але що робить? Будемо чекати на нових героїв. Ну і найголовніше, цілком ймовірно, я не наполягаю, але може так статися, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.